Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви любите балачки про парфумерію, розглядати флакончики, слухати враження сторонніх людей, <laughs> себто блогерів про аромати, то продовжуйте дивитись це відео. У мене така якась криза своєрідна в моєму хобі, тому що останнім часом я щось просто скупляю все підряд. Ви бачили, нещодавно було відео про аромати, які в мене з'явилися. Це 4 аромата. І сьогодні буде раз, два, три, ще 4, це вже 8. Це дуже багато. Я намагаюся піднімати собі настрій, але не виходить. Не виходить, тому я, напевно, піду в якийсь no-buy. Не буду купляти аромати певний час, тому що досить. Ну, одним словом, сьогодні покажу вам 4 аромати, які я придбала за останні 2 дні. Сьогодні всі вони до мене приїхали, і я от буквально щойно з пошти, і один аромат, правда, я купила на мейкапі, і мені кур'єр його приніс ще зранку, я не витримала, його розпакувала, але зараз я вам все покажу. Я до чого хочу вам сказати, що тут 3 аромата куплені всліпу. От я ніяк не позбудусь цього, але я ж кажу, в мене просто зараз якась криза, я не дивлюся на свій вішліст, я просто от бачу якийсь аромат, а особливо, якщо ціна там зваблива, то я купляю і все. І одним словом, щось мене прям Остапа понесло. <laughs> Отже, давайте розпочнімо з того парфуму, який я купила всліпу на мейкапі. Я його вже спробувала, тому що, як я вже сказала, не могла я витримати, щоб його не спробувати. Цей аромат висів в моїй корзині місяць, може більше. Я випадково на нього натрапила, тому що, а якщо ви не знали, то я вам підкажу, ну я думаю, що ви це знаєте. Якщо ви на мейкапі, припустимо, тому що це переважно я роблю саме там, в лінзу пошуку увіб'єте, напишете ноту вашу улюблену, ну я не знаю, яку там, вишня, наприклад, то вам мейкап видасть, власне, всі продукти, які є на цьому сайті з вишнею. Ну, ви зрозуміли. Потім фільтруєте собі, вибираєте там, наприклад, парфум чи туалетну воду, чи що ви хочете, і дивитеся, які аромати там представлені. Таким чином я натрапила на цей аромат. Я говорю про парфум від Franck Olivier, який називається Sunrise Vetiver. Ось таким чином він виглядає. Мені дуже-дуже-дуже сподобалась коробочка. Вона просто шикарна. Дуже гарний колір, і камера, як завжди, не передає. Але тут ще навіть таке якесь як рифльоне воно, глянцева така коробочка.
Трішки АСМР. Рифльона така, от, бачите, дуже красива коробочка. Мені дуже вона сподобалася. В принципі, все як завжди. Бренд супер-пупер популярний. І я завжди до нього якось скептично відношусь, тому що саме перший аромат від цього бренду, який я спробувала, це «Ракушка» від Franck Olivier. Це мій парфумерний кошмар. Тому я дуже довго думала над покупкою цього аромату. Але, друзі, ну, тому як тільки він до мене прийшов, я одразу бігом. Думаю, може дати, я так хвилювала, може дати йому постояти, хай він спокоїться. Він же ж телепався всю дорогу, там ця рідина туди-сюди. Не могла витримати, нанесла і вау! Просто вау! Sunrise Vetiver. По-перше, подивіться на цей флакончик. Він дуже такий добротний, але кришка – це окрема історія, тому що вона магнітна. Цей флакончик коштує 400 гривень, друзі, 400 гривень, шикарний ветивер. Магнітна кришка, ну це взагалі прикол. Аромат на тему ветиверу. Я взагалі люблю ветивери, самі такі різноманітні, але все ж таки з обережністю я відношусь до ветиверів, коли вони замішані на лаванді якійсь, знаєте, коли це буде щось таке скрипуче, або ветивер з неролі, ну, тому що я не люблю лаванду, не люблю неролі, і це мені завжди якесь таке от цирюльник, ну, як воно, барбершопери, це все чоловічі, ці атрибути для перукарів. <clears throat> Але цей аромат не такий. О, я читала про нього відгуки. Ну, я не скажу, що багато на нього відгуків. І на Ютубі небагато, ну, можливо, англомовні, я не розумію англійську, тому для мене англомовні блогери, ну, що в лоб, що по лбу. Я дуже хвилювалася. Я, як правило, люблю ветивери вершкові такі, знаєте. На мейкапі самому відгуки дуже неоднозначні на цей аромат. Хтось каже, що пахне старим дідом чи там старим дядьком якимось. І от цього я боялася. Але ніякого діда, слава Богу, тут немає. Тут просто дуже красивий ветивер, я би сказала, це аромат 100% унісекс, але якщо ви парфманьяк, ну, тобто, якщо ви людина, яка захоплюється парфумерією, яка нюхає багато ароматів, або в магазині часто тестує, або носить там різноманітні аромати, можливо, у вас купа пробників від лавантів, тобто ви нюхаєте, да, трошечки маєте якусь нанюханість, то я впевнена, що ви би сказали, що цей ветивер все ж таки не просто унісекс, а такий більш в жіночу сторону. Мається на увазі, що тут немає ярко такої вираженої чоловічої складової в цьому ароматі.
Це, я не знаю, з чим зрівняти цей парфум. На фрагрантиці його зрівнюють з ветивером від Тома Форда або з ветивером від Герлен. На превеликий жаль, я не знайома ні з одним, ні з іншим. Була б моя воля, я б, напевно, скупила би всі ветивери. Я їх настільки люблю. Здавалося б, що ветивер – це така чоловіча історія, але от я люблю. Тут багато цитрусів. І люди на мейкапі, до речі, в відгуках писали, що це в основному цитрусовий аромат. Я не погоджуюсь. Одразу відчувається ветивер. Так, звичайно, цитруси, як це часто буває, на старті. Та? Вони на старті такі от бризкають, але в залишку це дуже приємний, я б навіть сказала, ніжний ветивер. Він не колкий, не гострий, не гіркий. Він нагадує на старті мені жирного електрика від Ельдо, але в базі жирний електрик – це все ж таки такий вершковий ветивер, напевно, мій улюблений ветивер. От таку от паралель я можу провести між жирним електриком і ним, є щось подібне. Ще люди казали, що це аромат схожий на Encre Noire версії Sport, здається. Я не знайома. І взагалі, коли я бачу приставку цю спорт, мені одразу здається, що це буде щось таке мильно-рильне, я його обминаю, в общем. Одним словом, дуже гарний аромат, просто прекрасний. Ним неможливо переборщити. Звичайно, я його носила вже сьогодні в місто, тобто він мені приїхав, я його напшикала, потім я поїхала за рештою своїх ароматів, ним оросилася. Проблема цього аромату – це його не те, щоб нестійкість, а його таке близьке сидіння на шкірі. Тобто він досить близько сидить на шкірі, незважаючи на те, що це там цитруси, незважаючи на те, що це ветивер. Тим не менше, от мені він такий здався. Ну, можливо, сьогодні в нас дуже спекотно, 31 градус, це прям дуже жара. І всі парфуми, на жаль, в жару вони злітають просто моментально. Такий супер, виглядає як такий супер, реально якогось такого дядька дорослого одеколон. Знаєте, такий флакончик, ну точно, як якийсь, я не знаю, тонік після гоління. Але ні, друзі, дуже класний ветивер. От я, якщо ви любите ветивери, якщо у вас є декілька, можливо, ароматів, якихось унісекс, ви не боїтеся унісексових ароматів, я би дуже радила. Друзі, це копійки за шикарний парфум. Проблему його я сказала. Жирний мінус – це його хвостатість, точніше, відсутність цього хвоста. От, і він такий досить швидко прижимається до шкіри. Я не знаю, як він буде себе поводити в прохолодну погоду. Я боюсь, що будуть більш яскравіші цитруси, він буде такий більш колкий. Да? Зараз він дуже ніжний, прям клас. Далі ще один ветивер, який я задублила, можна сказати, моя підписниця, я говорила це в влозі чи де, я вже не пам'ятаю. Я зараз маю трохи часу, записую відео, і вони в мене всі змішані <laughs> так от в голові, де я що казала. Одним словом, мені написала моя підписниця в Інстаграм, що вона купила собі аромат від Lalique Encre Noire. Він їй не зайшов, і вона запропонувала мені у неї його перекупити, відкупити. За дуже дешево. Ну, по-перше, я знаю, що був розпродаж на Notino на бренд Lalique. Взагалі там на якісь аромати. Я нічого тоді не купляла, щось не знаю, але я знаю, що багато хто купив, і там прям всі кричали, що такий розпродаж, особливо, звичайно, Lalique, він і так, і так бренд бюджетний, можна сказати, а тим паче по знижці взагалі прекрасно купити. Одним словом, він їй не зайшов, я понімаю, я вас прекрасно <laughs> понімаю, тому що це зовсім інший ветивер. Я, до речі, в мене тестерна упаковка моя. У мене ніколи не було цієї класної такої упаковки, дуже мені подобається. І ось, власне, флакончик Encre Noire. Сотка, ну, напевно, да, я не бачу. Ну да. Друзі, це... О, я його просто обожнюю. Для мене це сумний аромат, як і для багатьох, напевно. Нещодавно я дивилась одного блогера, блін, от не згадаю, як його канал називається, щось там Кінг, не пам'ятаю. Російськомовний канал, я не знаю, цей сам блогер, якої він національності, але він розмовляє російською мовою і він підтримує Україну. Для мене це саме важливе. І я його дивлюся вже дуже давно, ще до війни. Тому він нещодавно казав, що він цей аромат відкрив для себе в спеку. Він йому здався якраз таки не сумним, а дуже таким веселим, класним. І мені так захотілося. А ще мені ця підписниця нагадала за цей аромат, ну, запропонувала купити, і я взяла свій Encre Noire, я носила його запоєм 2 дня. І так, знаєте, підпшикувала, підпшикувала. Так мені хотілося тих ветиверів. Ну, люблю я ветивер. От люблю і просто Це такий вже більш такий кипарис тут відчувається. Тут відчувається дуже активно кипарис. В мене ростуть туйки біля воріт, і от є ось цей аромат в цьому парфумі. Ну і, звичайно, ветивер. Ну, шикарний аромат. Не буду довго про нього розповідати, тому що ви всі його знаєте. Якщо ви початківець, то, ну, особливо, якщо ви жінка-початківець, то, звичайно, я не рекомендую купляти цей аромат всліпу, тому що він початківцям здається там супер чоловічим і так далі. Як правило, його носять чоловіки. І коли я в інстаграмі показувала фотографію цього аромату, ну, ще давно, то мої друзі, хто на мене підписаний в інстаграмі, всі практично мені написали, ну всі, ну багато, що мій чоловік носить, о, в мого чоловіка є такий парфум. Тобто цей аромат досить відомий, носять його переважно чоловіки, але для парфлюбителів це аромат лісу, аромат на дощ. Так, далі. А чого я сказала три куплено всліпу? Я ж вам показала вже Franck Olivier. Наступний аромат, який я купила всліпу з рук, це ось такий парфум Esprit Infinity від бренда Hayari. Це тестерна упаковка, майже повна. Я не знаю, чим воно пахне. Мені здається, я його купила, того, що в піраміда мене зацікавила. Я навіть в піраміду зараз не подивилась. Мені здається, тут троянда є. Боже. Він такий густий, дуже різкий такий на старті. Але тут щось таке цікаве. Дим, дим, якась копченість, ніби якась як сухофруктна копченість така, дуже активна копченість. Прям димиться. О, такий солодкий дим, ніби як ти щось. Я не знаю, як це відбувається, як коптять ці там всякі чорносливи, от це все. Але таке враження, що ти розводиш якісь, воно щось таке, знаєте, як ароматичні палички, щось таке димиться, таке щось воно от солодко-фруктове. З якої як ніби під гнильцею, ніби як фруктовою зараз. Боже, який він інтересний. Дуже цікавий аромат. Мені здається, він заявлений як чоловічий, я не знаю. Ну, мене привабила піраміда цього аромату. Я побачила його за дуже вигідною ціною, продавала людина, і я із-за свого кризиса вирішила купити, і це просто бомба. Мені здається, він не дуже, можливо, він не дуже стільки, не знаю. Ну, важко судити зараз, ви поняли, це перше знайомство, я взагалі ще не носила, ну мені дуже подобається, класний.
Тут фрукти копчені, якісь дерев'яшки копчені, якийсь димок, троянда. Ну, дуже, дуже цікавий аромат. Прям клас. Я дуже довольна. Боже, яка молодець, що я його купила. Ну і ця дівчина, вона мені пообіцяла щось налити ще на пробу від цього бренда. Це Hayari і аромат, який називається Феном. Зараз я його отак от нанесу і скажу вам свої враження. О, мені це також, блін, мені теж це нравиться. Мені це також подобається. Це щось таке тепле, таке затишне, таке якесь густе. Десь в одному напрямку, типу, як табака ваніль, от що-то туди, туди, туди. Я взагалі не знаю, що там по нотам. Дуже затишне, дуже тепле, зігріваюче, таке, можливо, теж якісь, як ніби сухофрукти виварили в узварі. Я взагалі не люблю узвари. І дістали оці, вони такі якісь виварені, розумієте, не копчені, як в попередньому, а виварені. Такі м'яко солодкі, огортаючі. О, дуже приємне. Боже, надіюсь, ти його ще не продала, я зараз в тебе його куплю. Так, друзі, ну і останній аромат на сьогодні. Випадково натрапила на цей аромат в магазині Єва. Це аромат від бренду Exuma Ambre d'Orient. Він до мене прийшов в точку видачі Єва, тобто в магазин. Я його замовила в інтернеті, і за 2 дні він приїхав в магазин, в який я там вказала. Я поїхала, власне, в той магазин, забрала і так далі. Можна було оглянути товар, але він був в коробочці і обмотаний оцими пупирками, зрозуміли? І я побачила, що він там є, і кажу, все достатньо, я вже поняла, що там все в порядку. А коли я вдома вже зняла ту пупирку, я зрозуміла, що аромат не першої свіжості. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ним вже хтось користувався. Тому що, подивіться, що тут. По-перше, він був весь в пилюки, просто в жорсткий. Я його зараз тряпочкою так обітерла. Видно, що тут хтось коперсався, воно вже переклеєне тут. Бачите? Клеєне, заклеєне. Тут воно вже теж відтопирене. Ну, одним словом, таке якесь десь завалялося, напевно, тому що ми вже обговорювали тут, я вже з вами ділилась, тому що в мене є два аромати від Exuma, і я пам'ятаю, як вони стояли у нас в Єві, і я постійно проходила повз. А зараз Не зрозуміло, що відбулося. Одним словом, випадково його побачила в Єві, замовила, і зараз розпакуємо і понюхаємо. Ну, блін, вони ж якимось клеєм його тут ну, це просто, ну для чого? У мене вже другий випадок з Євою, що упакування просто, ну, жахливе. Видно, що хтось... І навіть тут в пилюки. Ой, ну це капець. Я сподіваюся, хоч аромат нормальний. Гляньте, какой. Красунчик. Ну, давай, іди сюди. Флакончик мені взагалі не подобається. Це якесь таке дішман, <laughs> прям такий, з таким якимось носом клоуна. Боже мой. О. <laughs> Пульвик жахливий. Чи тут застряла вже ця штука, чи що? Капець. Куди тебе? Сюди, напевно, нанесу, бо я сьогодні вся... Ну, звичайно, ніякої пробки не було, як вона називається, повітряної. Аромат красивий. Аромат красивий, удовий. Я відчуваю уд, амбру і шкіру. Шкіру, ніби натяком на оцю от сільськогосподарську шкіру. Ферми, конюшні, коні, ну ви поняли. Він не солодкий. Він такий гоструватий. Тут такий уд гострий, як оце агарове дерево. Таке воно от якесь, ну прям гостре. Але пом'якшується. Я не назву його теплим, ніби цей аромат. Він прохолодний скоріше, такий уд. Найяскравіше тут звучить уд все ж таки для мене. Він такий прохолодний, на грані ніби як медицинського. Дуже добротний аромат. Мені навіть не віриться, що ці аромати такі бюджетні, реально. І таке воно якесь страшне. Флакончик не спонукає, щоб до нього рука тягнулась, ним користуватись. Розумієте, якесь воно таке, ну, я не знаю. Але аромат красивий. От я покажу вам ближче. Блін, він мені щось так нагадує. Ну, в напрямку Gucci Guilty, ви зрозуміли, от туди. Але Gucci Guilty він прям збиває, тобто з ніг він дуже такий насичений, має такий натиск. То цей ні, а він такий, ну, от він гострий. Поки що так, це такий гострий уд з домішками шкіри і з домішками амбри.
О, цей Hayari такий класний. Ой, клас, блін. Ну, коротше, друзі, я прям довольна. Набрала ароматів. Сподіваюся, буду ними користуватися, бо, знаєте, коли така криза парфумерна якась настає, ти купляєш, купляєш, а не користуєшся. Тобто ти купив, спробував, от як я зараз, може там раз-два поносив, ставиш і давай далі щось шукати, тому що це щось не в порядку з головою. О, я, напевно, піду в no buy, як я сказала, якось трошечки себе іншими справами буду відволікати. Ну, по-перше, в нас дощило, я не ходила на город, <laughs> свій в сад і займалася тим, що вишукувала якісь аромати. От, аж 8 штук в мене з'явилося буквально за останні 2 неділі. Ну, це катастрофа. Дякую, що подивились це відео, друзі. Якщо у вас з'явились якісь новинки, обов'язково напишіть про це в коментарях. І, можливо, ви знайомі з оцими ароматами, про які сьогодні йшла мова. Так само мені буде цікаво почитати ваші враження про них, якщо ви, звісно, знаєте. Дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні! Всім па-па!